Хаюшки! Сьогодні знову їмо не вдома, і у нас на огляді пюре горохове зі свининою від торговельної марки «Сушка». Як завжди, пару слів про упаковку. Це упаковка зі звичайного поліетилену, досить цупкого, міцного. На жаль, не підходить дана упаковка для запарювання. Інформація про склад та інструкція по приготуванню знаходяться на наліпці на самій упаковці. Дивимося, як це діло виглядає всередині. Як самі можете бачити, це така собі порошкоподібна субстанція. Чимось це мені нагадує картопляне пюре, яке воно те саме мівіни буває. Склад продукту ви можете зараз бачити у себе на екрані. Зразу видно, що тут є якась зелень, є шматочки, напевно, м'яса, ну і, в принципі, може якась, значить, цибулька. Ну, не знаю. Виглядає досить просто. Пахне якимось м'яском і кропом. Досить приємний легенький запах. Беремо, гріємо 200 мл води та готуємо нашу страву.
A few minutes later.
Щоб страва нормально запарилася, довелося пересипати її в кружку, кружку запіхнути в рюкзак, бо так би на вулиці на холоді страва дуже швидко б вичахла. А страви, які мають упаковку, яка призначена для запарювання, з тими простіше, тому, бачите, викручуюсь.
10 minutes later.
Пролетіло 15 хвилин і дивимося, що ж у нас вийшло. А вийшла така от кашка. Досить ніжно виглядає. Порція не те, щоб дуже велика, тому рекомендую запастися якоюсь ще першою стравою, наприклад, супчиком з куркою кускусом. Посилання буде ось тут на огляд. Пахне горохом і ще чимось таким ніжненьким, типу м'язком курячим. Ну, коротше, запах приємний, ніжний, неприторний. Добре видно зелень, добре видно шматочки м'яса, напевно, цибульки. Хочеться скуштувати. На сіль чудова. Перцю можна додати ще. Люблю чесничку, щоб це ще до гороху було б офігенно. М'ясо відчувається на зубах, як дійсно якась така куряча філешечка. Чомусь хочеться сюди як до супчику додати якихось сухариків. Петрушка, кріп в страві в нормальній кількості, немає цього відчуття якоїсь гіркоти чи приторності. Дуже прикольно. Стандартно скажу, що сюди б ще трошечки сала або шкварочок, або просто навіть як з хлібом, хліба, сало, часником, і оцю от пюрешечку було б.
Теоретично, якщо дві порції цієї страви запарити, то дійсно можна буде нормально наїстися. Бо однієї щось маловато. Але смачно! Прям, ну, реально смачно. Смакота. Коротенькі висновки про пюре горохове з свининою від торговельної марки «Сушка». Просто, смачно, але мало. <laughs> Чудове співвідношення солі і спецій. М'яско добре відчувається. Прям, не знаю, воно мені щось нагадало куряче філе. Ніяких зайвих запахів приторних немає. Однієї порції мені, скажімо так, ну, перебити апетит вийшло, але наїстися ні. Тому треба було б дві запарювати, або якийсь іще супчик сюди додати. Ну, або прокачати цю страву якимось, не знаю, там, додатковими ніштяками, типу канапки з салом, чи може тією самою тушонкою. Тож, в принципі, можна ставити 8 або може навіть і 9, якщо ви любите горох. Ну і можна брати. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Русня досі існує, тому під відео ви знайдете посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Не забуваємо підтримувати наші сили оборони. Так само під відео ви знайдете посилання на Linktree з списком українських виробників сушених та сублімованих страв. Купуйте, куштуйте, не знаю, діліться враженнями. На цьому у мене все. Всім смачних походів. Па!